Всім привіт, з вами Нерв. Я хочу передати вітання своєму улюбленому відеоблогеру на Ютубі Бублику і сказати, що в нього дуже прикольні відео, і ви теж ставте лайки і підписуйтесь на його канал, ви не пожалієте. Ну, він мій дуже улюблений блогер, прям самий улюблений. І він знімає дуже якісні відео, підписуйтеся на його канал, дивіться. Надіюсь, вам сподобається, мені подобається особисто. Що я можу ще сказати? Ну, це відео я знімаю, кстати, в Бубліка в туалеті. Так, ось я вам навіть можу показати. Де він це? Його унітаз, да. Ванна, тут він миється, певно. Стиралка і зеркало. Підписуйтесь на його канал і ставте лайки.